Я навчився висипатися за три години, е, функціонувати двадцять чотири на сім протягом там багатьох-багатьох днів. В цілому це те ж саме мистецтво, просто тут я палив фітілі, там я палю підарів.
Фаєрщик, жива скульптура, засновник творчої майстерні «Мім». Все це про одну людину – Дмитра Буйвола.
Привіт. Ми знайомі з тобою заочно. Мене звати Буйвал Дмитро.
Саме він десять років тому вперше з'явився на вулицях Сум в образі містера Голдена Сміта, шарманчика, гудзикового короля. А ще сумчани знають Дмитра як організатора фестивалю вуличного мистецтва «Харитоненко Fest». Нині чоловік тимчасово залишив улюблену справу і боронить країну.
Війна мене застала, ну, де, вдома, в старому селі. Е, прокинувся десь в п'ятій, пів на шосту ранку від дзвіночку. І мені кажуть, почалося. Я кажу, я дуже радий.
Стати до лав Збройних сил, говорить Дмитро, хотів ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді, зізнається, його відмовив товариш.
Я в чотирнадцятому році, коли виграв перший всеукраїнський фестиваль, заробив певну купу грошей. Ну це купа справді було на той момент, двадцять п'ять тисяч гривень, на мій погляд, нормальні гроші. Я таки дзвоню, кажу, Бодя, друже, туди-сюди, в мене вистачає, щоб себе одіти. Він каже, ти що, ***нутий? Каже, давай так, я буду там воювати, а ти будеш тут утворювати інший фронт, зробити так, щоб коли я повертався додому, мені було на що подивитися, з ким поспілкуватися і так далі.
У червні ж дві тисячі двадцять другого Дмитро пішов до війська. Невдовзі опинився у Бахмуті. На тому напрямку підрозділ бійця провів кілька місяців.
Щоб емоційно травмуватися, ну ні, я не травмувався. Сижу я в окопі, а в мене там поруч там метелик приземляється, і ти такий думаєш, який метелик, йо-майо, ну, на дворі мінус п'ять, а звідки він взагалі може взятися, ну там чи божа коровка з'явилася. Ну, такі моменти, вони, ну, допомагали.
Це одне з кількох фото, що збереглося з Донецького напрямку, ділиться Дмитро. Інші світлини, говорить, втратив під час бою.
В якийсь момент мені просто вдалося за годину випустити двадцять сім гранат, здається, зробити хорошу справу, от, добавити перегною на Донбаській землі. Почнемо з того, що
Перемогу, каже Дмитро, українці обов'язково здобудуть. У митця вже є проекти, якими він займатиметься у мирні часи. Поки ж, говорить, треба частіше дякувати і підтримувати бійців.
В публічний простір у нас виходять штурмовики, чи там більш просві-, досвідчені, там, ну, висококваліфіковані якісь. А прості хлопці, які сидять в окопі і отак от через п'ятдесят метрів дивляться в очі, бо це таки відбувається. Ти сидиш тут, а він сидить там, воно точніше. І ти дивишся йому в очі, і ви стріляєте один в одного. Про них ніхто не згадує. Так постійно, так публічно. І їм ніхто не каже дякую за те. Перемога буде однозначно тоді, коли повернеться шана до кожного бійця, який зараз боронить Україну.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.